Чому каратисти так багато кричать?
Кричать?
Щоб проявити свої емоції і не змогли накричатися в дитинстві.
Викликає, дає емоції, адреналін вискакує.
У каратистів багато злості.
Тому що так потрібно.
Тренер сказав, треба робити. Надо на кожен бал кричати кіай.
Плескають свої емоції якісь, може, трошки божевільні, хто знає.
Того, що хоч де-небудь ти можеш покричати. Дома не кричати не можна, не кричити не в лісі.
Вони вивільняють свою внутрішню енергію.
Вони через крик вкладають свою злість в свої удари.
Це для того, щоб удар став сильніший, коли ти там видихаєш, прес зжимається. Там.
Ідеш в ліс збирати гриби, кричиш. Дружина кричить, не кричи, ти не вдома. Отут приходять і
кричать, тому що е, при тому, коли вони б'ють к'яй, вони е, мають е, визначити бал. І завдяки своєму к'яй швидкості е, дають емоцію, судді прокидаються і е, тим самим заробляють бали. Наприклад.
Вони випускають свій пар і таким чином видають свої емоції.
Краще стоїш на, на ногах, стабілізація краще. От я такої думки.
То за Крик дають за бал дають за крик?
Один із варіантів. Один із факторів, так.
Клас.